Навчитися водити авто і отримати посвідчення водія – цього замало, щоб називатися автомобілістом. Потрібно також слідкувати за технічним станом свого транспортного засобу і вміти вловити ті сигнали, які посилає водію авто. Мова йде про індикатори на приборній панелі. В кожному авто індикатори можуть різнитися. Це залежить від виробника і моделі. Розберемо найбільш розповсюджені позначки, за допомогою яких машина намагається привернути нашу увагу. Перша група індикаторів пов'язані з технічним станом. Несправність акумулятора потрібно підзарядити чи замінити. Падіння тиску в системі змащування або низький рівень масла. Зупинитися, перевірити рівень масла в піддоні. Якщо він в нормі, зламався датчик. Низький рівень палива в паливному баку. Час завітати на АЗС. Проблеми з гальмівною системою або ввімкнено стоянкове гальмо. Вимкнути стоянкове гальмо, а якщо це не допоможе, то прямувати на сервіс. Низький рівень тиску в шинах, накачати покришки. Несправність антиблокувальної системи. Механічні гальма все ще працюють, тому потрібно обережно дістатися до СТО для діагностики несправності. Перегрів двигуна негайно припинити, почекати, поки авто охолоне, долити охолоджуючої рідини і поїхати до майстрів. Несправність двигуна – чек. Причин може бути багато – від неякісного палива до механічних пошкоджень, тому слід провести діагностику у спеціалістів. Друга група – неуважність водія. Відчинений багажник авто, не пристебнутий ремінь безпеки, відчинені двері авто. Прибрати всі ці індикатори можна простими діями. Закрити двері та багажник, пристібнутися. Третя група – інформаційні. Ближнє світло фар. Зелений індикатор у вигляді лампи, від якої світло йде вниз на дорожнє покриття. Дальнє світло – синій індикатор в формі лампи, світло від якої йде паралельно дорожньому покриттю, далеко вперед. Протитуманні фари. Зелений індикатор схожий на ближнє світло, але промені пробиваються через хвилясту лінію туману. Задній протитуманний ліхтар. Жовтий індикатор у вигляді лампи, дзеркального відображення передніх протитуманок. Світло проходить через дугу туману. Денні ходові вогні DRL. Аварійка. Одночасне вімкнення обох поворотників, миготливі зелені стрілки. Ці індикатори інформують водія про роботу автомобільної світлотехніки. Дізнатися про всі можливі індикатори в вашому авто допоможе інструкція з експлуатації транспортного засобу. Також кожного разу після включення запалювання автомобіль на декілька секунд вмикає всі лампочки приладової панелі, щоб водій міг переконатися в їх справності. Зверніть увагу, які значки приладової панелі у вас є, і потім дізнайтеся їх розшифровку.